І так, всім привіт! В цьому відео я хочу розказати, як я налаштовував свій мікрофон. Тобто, по суті, я беру просто свій старий телефон і налаштовую як його як мікрофон. Звучить класно. Е, прямо зараз я в нього балакаю, в цей телефон. Е, в общем, як я його налаштовував, зараз просто все подетально, по берегу все розкажу, щоб ви також могли настроїти. Е, якщо ви перейшли з прошлого мого відео, м, дякую, що додивився до кінця. В общем, що нам першим треба зробити? Скачати драйвери на комп'ютер. Ми переходимо на офіційний сайт Wo Mic, е, заінсталювати, завантажити та інсталювати драйвер для Windows або Mac. McDonald's, блін, да. Далі, що нам треба? Е, клієнт і драйвер скачати. Драйвер, коли ти скачуєш, він потім. Е, ну, тобто ти скачав його, да, відкриваєш. Е, далі в тобі якоби архіватор чи. Коротше, ця панелька, знаєте, виходить, ти потім установити тиснеш. М, Устанавливаєш його. Вибираєш, звісно, диск. І клієнт устанавливаєш. Клієнт — це якраз ця програмка, через яку ти підключаєшся, соответственно, до мікрофону. Ну і е, на Android або на iOS скачуйте вже через свій застосунок. Тобто, якщо Android у вас, то скачуєш з Google Play, якщо iPhone, скачуєш з App Store. Е, Wo Mic називається. Просто отак, Wo Mic, ось я даже підкреслюю. Далі, коли ви це все зробили, коли скачали, заходите в програмку Wo Mic Клієнт, потім тиснете «Подключить». Е, далі ви тиснете кнопку підключення, і ви маєте запустити так само мікрофон на телефоні. Тобто, як запустити? Все, дивіться. Так, знімемо. <clears throat> Мабуть, прошуміло сильно. Дивіться. Ось бачите, маєте запустити ось тут. Все, запускаєте, далі вам видалось I P. сто дев'яносто два, там сто шістдесят. От. І ви, коротше, тиснете кнопку «Під'єднатись», вам виходить отаке вікно. І в цьому вікні ви просто вводите цей I P-шник. Саме головне правило. Ви маєте бути під'єднаним по інтернету. Тобто в- на, один, на одній сеті будь підключеним. Е, щоб, наприклад, у тебе інтернет там е, MacLeod, і на телефоні був MacLeod, на компі і на телефоні. Окей. Е, якщо ти це все зробив, там під'єднав його по I P, е, під'єднав по інтернету, то все ти це зробив. Далі переходиш на налаштування, далі звук. І вибираєш застосувати як стандартний мікрофон Wo Mic девайс. І все, поздравляю, настроїв мікрофон. Сразу вибачаюсь, якщо я некоректно якось висловився. Е, такі відоси в такому роді, вообще обучення в мене перші. Спонтанно його вирішив записати, не знаю чому. Е, всі, хто взагалі додивився до цього моменту, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також я продаю отакі ось наушники, називаються P дев'ять Pro Max. Їх можна дуже легко і просто знайти на O L X, просто вписавши в пошукову строчку P дев'ять Pro Max. Продаю їх всього за триста гривень. Коли ти вписуєш, зразу тобі попадається Ось така картинка. Це якщо моє оголошення, я його проплатив, що тобі воно найпершим висвітлилось. Ти переходиш. Ось тут такі фотографії. Да, кстати, надо поменять фотографію, бо щось вам не нравится. Саме за- заглавне. І тут опис мій. В общем, всі, ось він асортимент, можна потім знизу подивитись. Ось мій асортимент, тобто кого цікавить AirPods, може AirPods вообще по дешевке віддати. Також J B L можу по дешевке віддати там. Е, Просто пишіть в коментарях, якщо вас зацікавило це все, то есть все можу тут по дешевке віддати, кому надо. Ну, а наушники з- менше за триста гривень ви не віддам. Тому всім, кому сподобається це відео, вже другий раз це кажу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Такі що відоси в перший раз в такому ще роді, перший раз на моєму каналі, тому якщо десь неправильно або некоректно висловився, поправте мене. От, ну і що, е, всім пока, получается. Ждіть нових відосів. Точніше, ждіть нових відосів. Завтра новий відос. Все, всім пока.